Власне, хотілося б дізнатися взагалі, які перспективи цього альтернативного маршруту. Ми розуміємо, що це все відбувається завдяки безпековій складовій, яку забезпечують і військово-морські сили, і Збройні сили України. Але як надалі він може працювати?
Знаєте, найголовніше потрібно розуміти, що в усьому українському портовому кластері сьогодні вирішуються надважливі для нашої країни питання: це збереження робочих місць на підприємствах експортних, надходження валюти та податків до бюджету, зрештою, насправді, і стабільність гривні та всієї нашої економіки в подальшому. І все це залежить від того, чи матимуть українські виробники вільний доступ до світових ринків збуту. І тому стратегічно, насправді, посилюючи захист портів Одеси і завдяки нашим збройним силам, і завдяки партнерам, які нам надають зброю та ППО, ми захищаємо своє суверенне право торгувати з ким хочемо ми, а не з тим, з ким нібито нам до цього дозволяв агресор.
Що ж, дякуємо вам за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету із питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, був з нами наживо.